Рясних Божих благословінь вам, дорогі мої глядачі! Рада вітати кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми дізнаємося про побут, звичаї, традиції, прикмети та перестороги наших предків. На часі сімнадцяте грудня, день тижня середа, розпочинатимемо. Світловий день триватиме вісім годин одинадцять хвилин. Схід сонця очікується о восьмій нуль дві. Захід близько шістнадцятої тринадцять. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні пророка Даниїла та трьох отроків – Азарії, Мисаїла та Ананії. Народились вони ще за шістсот років до Різдва Христового та разом потрапили до полону за часів царювання Навуходоносора другого. Коли цар обирав людей в слуги, обрали і їх. Служачи при царському дворі, таємно сповідували в Христа віру. Коли правитель зажадав, аби три отроки збудували статую на честь його для поклоніння, юнаки відмовились. Їх кинули у піч, проте вони вціліли, бо гаряче молились до Господа про спасіння. Після цього дива навіть цар визнав Господа та велич його слави. Даниїла вважали пророком, адже у нього був дар провіщення та трактування снів. За життя він здобув славу мудрої та вірної Господу людини. Іменини у цей день святкуватимуть Данило, Олександр, Сергій, Денис, Іван та Микита. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із сімнадцятої десять до сімнадцятої сорок п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби посилив ваш захист на життєвій дорозі та завжди був поруч. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Тримай свого язика у теплі за огорожею, то не знатимеш лиха і смутку, каже народне повір'я про Данилів день. Все через кілька заборон, про які варто розповісти. Насамперед, сьогодні не можна скаржитись на долю, бо вона ще більше зміниться і не в кращу сторону. Не варто розповідати кому-небудь про свої проблеми, негаразди, скаржитись на здоров'я чи сімейне життя. Перекази кажуть, що кожна скарга погіршиться удвічі, причому швидко. Позитивне мислення у цю дату – то запорука щасливого майбутнього, кажуть пращури. Питають, як у вас здоров'я? Хоч погано, але кажіть, слава Богу, може бути.
У сім'ї сварка, друзі питають, як життя, кажіть, ладиться, так і ставатиметься. Проводили на Данила народний обряд, який, за переконанням пращурів, допоможе перебути рік у достатку. Для цього мили десять гарних червоних яблук, ішли селом та роздавали по одному яблуку першим п'яти зустрічним людям. Щойно яблука роздані, повертаючись додому, одне яблуко розрізали на стільки частин, скільки мешкає людей у домі. Всі їли по шматочку, решту чотири яблука закопували по чотирьом куткам хати. Ось такий давній спосіб існував на достаток в родині. Сьогодні не можна відчувати протягом дня сильного голоду, бо попереду на вас чекатиме голодний рік. Тож краще мати щось поїсти при собі, радить народна мудрість. Аби уникнути негативних наслідків, що можуть попереду очікувати, протягом дня предки радили запалити на деякий час в оселі церковну свічку, аби вогонь все зле випік з дому. Робити це краще у другій половині дня. Якщо маєте вдома ладан, запаліть його, дім захистом наповниться та скріпить в силах вашого будинкового. Ладан здавна вважався засобом проти нечисті і часто використовувався в боротьбі з лихими силами. Попереду передріздвяний час, ось саме його предки і боялись. Добре сьогодні встигати туди, куди запланували йти чи їхати без запізнень. Це важливо. Якщо запізнитись у цей день, то і весь наступний рік нікуди не встигатимете. Особливо не радять народні прикмети запізнюватись людям одиноким по особистим справам. Бо щастя повз вас постійно проходити буде, тож намагайтесь сьогодні бути скрізь вчасно. Дівчата ворожили на майбутнього чоловіка. Для цього ввечері брали цілий сухий лавровий лист або ще годиться лист вишні. На ньому писали ім'я Данило, свято якого є у народі в цю дату, та, лягаючи до сну, звертались до пророка, аби дав уві сні знати, з ким дівчина пов'яже долю. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Західний вітер несе потепління, а східний – похолодання. День ясний та сонячний, за добу мороз буде, а коли темно та похмуро, снігопаду чекайте. Сонце заходить у жовтий обрій, буде дощ, в червоний відлига, а в рожевий заморозок. Що не можна сьогодні робити? Народні прикмети забороняють цілувати дітей, що сплять, вони можуть захворіти, тому краще цього дня не робити. А ще існує заборона, яка каже, хто сплячого розбудить, біду йому принесе.
Вона актуальна, коли людину будити спеціально. Якщо ж це зробити ненароком, біда не прийде. Не пришивайте гудзиків, латок на свій одяг чи скатертину, штори і так далі. Бо усі старі проблеми, негаразди разом з вами перейдуть до нового року, та їх ще побільшає. З цих причин люди нічого не шили та не підшивали сьогодні. Що добре зробити? Вранці перед сніданком покладіть у кишеню верхнього одягу монету номіналом з п'ятіркою. Це може бути п'ять копійок чи п'ять гривень, та не витягуючи їх носіть до ранку Різдва. На це свято купіть щось солоденьке, на них можна коштів ще додати, але цей куплений смаколик маєте з'їсти самі, ділитись ні з ким не можна. Тоді за давнім звичаєм гроші у вас будуть впродовж року, на все вистачатиме. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі камінчик сірого чи жовтуватого кольору. Автентичні українські слова. Сківори. Люди так говорили, коли мали на увазі ковзани, також зустрічається наголос сківори. Народна мудрість. Пращури стереглися такого подарунку, як хустина. Вони казали, що її потрібно лише самій для себе купувати. Як правило, цей предмет гардеробу раніше дарували людині, яка прийшла на похорон, і особливо в селі за життя можна було чимало таких хусток наскладати. Так повелося, що хустка є символом прощання, печалі та втрати. Тому народні прикмети застерігають від такого подарунку. Добра вона точно власниці не принесе. А ще казали, прийняти хустинку – стати вдовою. Це була ще одна причина, аби добре подумати, перш ніж прийняти такий подарунок. Мова зараз не йде про великі українські традиційні тернові хустки. Стрижка. Її краще перенести, є ризик постійного головного болю. Щасливе число дня шість, колір дня винний. Містичні години доби. Вони триватимуть із восьмої сорок ранку до дев'ятої п'ятдесят. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою горіх волоський. У народі рослина ще відома під назвою грецький горіх. Для лікувальних властивостей збирали горіхове листя, зелені недозрілі плоди та ядра. Росте переважно як насаджена рослина в саду, на території господарства, вздовж доріг та як дика рослина у лісах. Люди використовували горіх при авітамінозі, рахіті, захворюваннях шкіри, цукровому діабеті, поліартриті, подагрі, ефективний також при ангіні та стоматиті. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування.
Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були коржі. На них ще казали господині прісний хліб. Житнє борошно наполовину з пшеничним змішували з молочною сироваткою, сіллю та яйцем, роблячи тісто як на вареники. З усього тіста спочатку формували невеликі кульки завбільшки, як куряче яйце, потім кожну кульку розкачували у тонкий пласт та смажили на олії чи смальці. Часто коржі готували в ті дні, коли спеченого на тиждень хліба не вистачало, бо раніше господині пекли хліб раз на тиждень, або ж на вечерю як самостійну страву до кислого молока чи гуслянки. Люди, що народились у цей день, є везунчиками та старанними особами водночас. Вони діють всупереч всьому, досягаючи мети, але не йдуть по головам, сприймають людей такими, як вони є. До їх сильних сторін відносять наполегливість, волелюбність та дієвість, до слабких – зарозумілість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись нічних доріг. Успіх приноситиме жовтий колір, камінь-талісман – бірюза, а квітка долі – латаття. Цей день в Україні. сімнадцятого грудня своє професійне свято відзначають працівники виконавчої служби України. Давня приказка говорить, що хто заздрить чужому, той свого не бачить. Будьте злагоджені та щирі серцем і цінуйте те, що маєте. Добра вам!